Ментальне здоров'я, стійкість і вразливість майбутнього. Під такою назвою у столиці пройшов третій саміт перших леді та джентльменів. Відкривала зустріч Олена Зеленська. За її словами, кожна друга людина у світі відчуває на собі вплив війни, розв'язаної Росією. Про це свідчать дослідження, проведені в одинадцяти країнах.
Психологічна стійкість – це здатність проходити через випробування і жити повноцінним життям. Особиста стійкість кожної окремої людини складає стійкість суспільства. Через людину до родини, від родини до громади, колективу, зрештою до всієї країни. Тому немає більш стратегічного завдання для країни, ніж створити умови для стійкості кожної окремої людини.
Саміт складався із трьох панелей. На першій обговорили, як дбати про ментальне здоров'я та плекати стійкість. На другій – вплив війни на психологічний стан. Третю присвятили молоді її хвилюванням через війну та кризи.
Тільки один з п'ятдесяти українців наважується чи просить про психологічну допомогу. Але п'ятдесят два відсотки людей сказали, що їм допомагають людські зв'язки, людські зв'язки між людьми, дружні зв'язки, коли вони розмовляють, коли вони співпрацюють.
За словами президента Володимира Зеленського, саміт став своєрідним майданчиком для координації м'якої сили України та держав-партнерів. Переконаний, цей формат показує світу, наскільки значний потенціал у людей, які напряму не керують інституціями, але володіють потужністю щирості.
Перші леді та джентльмени держав, хоч і не є політиками в загальноприйнятному сенсі, але часто знаходять такі аргументи, знаходять таку тональність, які політикам дійсно недоступні. І це спрацьовує.
Відвідав зустріч і держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, Сполучені Штати зобов'язалися допомагати Україні з лікуванням ментального здоров'я під час збройної агресії та після закінчення війни. Він зазначив, що його країна від початку повномасштабного вторгнення надала тридцять шість мільярдів доларів для забезпечення доступу українців до послуг психологічної допомоги.
Досить часто ми маємо справу з стражданнями, які ми, яких ми вочевидь не бачимо, які дуже важко виміряти.
Cannot fully measure. It's estimated that over half of all Ukrainians may need mental health support as a result of the traumas of war, the crimes against humanity that they've witnessed, the pain of having their children abducted,
Говорять, що більше половини українців постраждали від травм війни, від травм військових злочинів, які кояться в Україні.
constant.
Результатом третього саміту перших леді та джентльменів стало підписання спільної заяви українського МОЗу та чотирнадцяти країн щодо розвитку медичного партнерства. Окремо також ухвалили меморандум про співпрацю між українськими закладами охорони здоров'я та лікарнями з різних куточків світу.
двадцять п'ять медичних партнерств, двадцять п'ять українських лікарень знайшли своїх партнерів за межами нашої країни. Сьогодні на саміті присутні тринадцять керівників закладів охорони здоров'я за меж нашої країни. Сьогодні вони спілкуються в рамках саміту з нашими керівниками закладів, обмінюються досвідом і запускають міжнародне медичне партнерство.
Катерина Шевчук, новини тридцять третій канал.